Привіт, мої любі друзі! Хочете почути нову казочку? Давайте послухаємо казочку про професора Бома. У далекій-далекій країні, де хмари завжди мали форму зефірок, а дерева росли в кольорових кольорах веселки, жив знаменитий професор Бом. Він був справжнім магом науки. В його лабораторії завжди відбувалися неймовірні експерименти. Тут і птахи, що говорили, і справжнісінькі роботизовані ведмеді, які вміли грати на гітарі. Якось, коли професор Бом готувався до свого нового експерименту створення літаючого чайника, який мав би заварювати чай і літати в повітрі, як пташка, щоб самостійно налити його в чашку, до нього завітав його найкращий друг, кіт Паштет. Він був надзвичайно допитливим і завжди намагався зрозуміти, що ж творить його друг. Професора, запитав Паштет, а чому б тобі не спробувати створити літаючий торт? Я б хотів, щоб у нас були свята щодня. Професор Бом посміхнувся і відповів: а чому б і ні? Але спершу потрібен рецепт. І я знаю, де його знайти. Він відкрив стару книгу, що нагадувала мишу з довгими вусами, і почав читати про таємничі інгредієнти. Досліджуючи сторінки, професор натрапив на запис про секретний інгредієнт щастя. Ага, це те, що нам потрібно, вигукнув він. Кіт Паштет зрадів. А де його знайти? Кажуть, що він росте на вершині гори, що завжди в тумані, пояснив професор. Отже, вони вирушили в подорож. Йдучи, вони зустріли веселого кролика на ім'я Боб, який збирав моркву. Куди це ви так поспішаєте? Запитав Боб, сміючись. Шукаємо секретний інгредієнт щастя, відповів професор. Тоді можу стати вашим провідником, запропонував Боб, підстрибуючи від радості. І так компанія професора Бома, кота Паштета та кролика Боба попрямували до гори. На шляху вони натрапили на річку з водою, яка світилася, як зірки. Це ж річка знань, вигукнув професор. Тут можна навчитися чогось нового. Вони вирішили переправитись через річку, і професор Бом почав розповідати про різні науки – фізику, хімію та навіть про біологію, де він пояснював, чому у морських зірок 5 кінцівок. А чому у тебе не 5 кінцівок? Запитав кіт. Бо я не морська зірка, а професор, засміявся Бом.
Коли вони нарешті перетнули річку, їх чекав новий виклик. Величезна стіна з мозаїки, яка нагадувала головоломку. Щоб пройти далі, їм потрібно було розгадати загадку. "Яка наука завжди говорить правду?" – запитала мозаїка. "Це ж математика!" – вигукнув кіт. Стіна посміхнулася і відкрилася, пропускаючи їх далі. Вони піднялися на вершину гори, де туман розвіявся, і з'явилося чарівне дерево з красивими плодами. "Це воно!" – вигукнув професор Бом. "Це секретний інгредієнт щастя." Вони зібрали плоди, але раптом з'явився великий ведмідь, який раніше грав на гітарі. Він був досить злим. "Ви не можете взяти ці плоди, вони мої", – загарчав ведмідь. Професор Бом не розгубився. "Але ми їх беремо, щоб зробити літаючий торт і принести щастя всім." Ведмідь задумався, а потім відповів: "Якщо ви зможете відгадати мої загадки, я віддам їх вам." Кіт Паштет погодився, не вагаючись. "Воно завжди попереду, але ти його ніколи не доженеш. Що це?" – спитав ведмідь. "Це завтра, бо воно завжди буде завтра", – відповів професор. Друга загадка. Що падає вниз, але ніколи не підіймається вгору? "Це дощ. Він падає згори додолу, але не навпаки", – знову відповів професор. Третя загадка. Я весь час росту, але не живий. Що це? "Це тінь, ведмедю. Ти ж забув. Я ж професор." Ведмідь не витримав і розсміявся так, що луна від його сміху рознеслася по всій горі. Він дозволив забрати плоди, і наші друзі повернулися додому, сповнені радості. Коли вони приготували літаючий торт, той дійсно злетів у повітря і закружляв навколо, а потім почав роздавати шматочки всім дітям, які бігали внизу. "Хочеш шматочок?" – спитав професор у кота Паштета. "Звісно, але тільки якщо в ньому є рибка", – пожартував кіт. "Цей торт для кожного за його вподобаннями. Лише подумай, з яким смаком ти полюбляєш." І так, у країні експериментів щодня відзначали свято, адже літаючий торт завжди повертався назад, як добрий старий друг. Професор Бом, кіт Паштет і кролик Боб стали справжніми героями, навчаючи всіх, що наука може бути веселою і цікавою, а доброта завжди перемагає. З тих пір кожен ранок у країні експериментів починався зі сміху, радості та нових відкриттів.
А професор Боб продовжував свої експерименти, завжди з посмішкою на обличчі і готовністю до нових пригод. А ще, якщо ви раптом побачите літаючий торт, знайте, це не просто десерт, це справжня наука, що приносить щастя. Діти, якщо сподобалася казочка, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться, адже таким чином багато-багато інших людей зможуть почути українське слово, українську мову, для когось рідну, а для когось просто співучу мелодійну мову. До зустрічі!